Відправляємось в Америку. В Америці є достопримечательність, і це е, статуя свободи. Вона в- висотою дев'яносто чотири метри з п'єдесталом. Без п'єдесталу вона сорок шість метрів. Вона була изготовлена із сталі та меді. І ця сталь окислялась, і ця статуя свободи стала зеленою. Відправляємося в Париж. Тун-тун-тун-тун. В Парижі є Ейфелева вежа. Ви її, мабуть, усі знаєте. Вона висотою триста двадцять чотири метри, набагато вище статуї Свободи. Ця Ейфелева вежа с- також дуже відома. Вона була зготовлена із сталі та меді, так само, як і статуя Свободи. Відправляємося в Індію. Бум. В Індії статуя на честь Валабхая, який, по- який загинув. Е, Валабхай е, борився за незалежність Індії, і він занадто важливий. Е, е, На момент, коли закінчилось строительство, його посипали сотнями малесеньких ліп- рожевих лепістків. Він був так само изготовлений із сталі та меді, нержавіючий.